Олександр Мусієнко, керівник Центру військово-правових досліджень, разом з нами. Пане Олександре, вітаємо.
Вітаю вас.
Кирило Буданов очікує, що навесні наступальний потенціал російської армії має вичерпатись. Як ви вважаєте, чи встигнуть до того часу наші партнери надати потрібну кількість засобів для того, щоб ми скористалися можливістю?
Я думаю, що це буде зробити складно за поточних умов, тому що все, вочевидь, не встигнуть. І я думаю, що якщо по артилерійських снарядах є, в принципі, такий стриманий оптимізм, що ситуація покращиться в зв'язку з подіями, які там пов'язані з закупівлею Чехії цих снарядів, і що знайшли частину грошей і ще частину активно шукають, то, в принципі, ми покращимо нашу ситуацію порівняно з існуючою, це точно. А що стосується ще деяких видів озброєнь, скажімо, літаків, далекобійних ракет, то це, скоріш за все, ближче до літа зможе нам допомогти цю ситуацію покращувати. Разом з тим, я маю сказати, що ви знаєте, що навіть за таких умов у нас є випадки зараз вздовж лінії фронту, коли наші сили навіть зараз в ці дні контратакують і іноді знову ж таки витискають ворога з вогневих позицій, хоча це дуже складно, витискають з певних е- частин населених пунктів, сіл і так далі. Тобто зараз оборона, вона так само має характер активної. Звичайно, якби в нас було більше сили засобів, я маю на увазі в першу чергу зброї і боєприпасів, то й ця активніша оборона, вона би мала і, ну скажімо так, ще кращі наслідки.
Ще кращі наслідки. Ну, не будемо говорити зараз про ситуацію на фронті, вона динамічно міняється, але росіяни криють безкінечно і Часів Яр, і просуваються в частині Іванівського, і Новомихайлівка, є просування росіян так само. Але ви не раз теж говорили в нашому ефірі, що навіть за день лінія фронту вона може мінятися. Періодично в військових зведеннях лунає м, оцей місяць квітень. Ви зараз кажете, ні, не встигнуть. Але якщо росіяни будуть виснажені і у нас не буде тоді можливості безпосередньо давати більш різку відсіч, і у нас не вистачає Б К, то тоді чому військові експерти такі недалекоглядні? Чому вони говорять про цей квітень, що це буде якийсь перелам, після виборів щось станеться? Після виборів в Росії розпочнеться ще більша мобілізація. Ну, тобто все одно кількісно, навіть не навчені, вони пруть на нас цією навалою, росіяни.
Ну, ви знаєте, я маю сказати, що, на мій погляд, ситуація буде розвиватися таким чином. Я би не чекав в квітні якогось істотного переламу, тому що його просто, ну, неможливо досягти за поточних умов, і треба говорити, як воно є. Але що можна відзначити зараз, якщо ми оцінюємо фактично те, що відбувається на фронті? Я маю сказати, що пам'ятаєте публікацію New York Times про те, що Росія наступає на п'яти напрямках. А зараз ці п'ять напрямків, вони звузилися, найбільш інтенсивні бої йдуть, це якраз район Часового Яру, от ви згадували Іванівське, це напрямок якраз Мар'їнка і це Авдіївка.
Так.
На Лиманському напрямку частково зменшилися атаки і на Куп'янському теж. І, до речі, на півдні Роботине Вербове теж інтенсивність вогню зменшилась. Там є наступальні дії, але вони зменшились. Це значить, що ворог концентрується на певних напрямках, які для нього є найважливіші, і вони прагнуть розвинути ще певний тактичний успіх, особливо вийти на Вугледар. Це, очевидно, зараз їхнє прагнення. Ми можемо це побачити, і зайти в Часів Яр. Тобто це те, що їм би дуже хотілося, тому що там висоти. І, в принципі, очевидно, що якщо вони концентруються на основних лініях, з одного боку, це така стратегія, що треба сконцентрувати сили, з іншого боку, це свідчить про те, що є певне виснаження в російських підрозділів внаслідок дій ось цих таких для них дошкульних під Авдіївкою. Що стосується квітня, якщо все піде за найкращим сценарієм і ми встигнемо отримати більше артилерії, сили засобів, це дасть змогу нам ще краще укріпити нашу лінію оборони. І з оборонних позицій наносити ураження по ворога, продовжувати його вимотувати і знесилювати. А до, і, що найважливіше, не давати їм перегруповувати свої ближні тили і готувати до нових, готуватись до нових наступальних дій, пожвавлювати ці активні дії. А якби до літа ми отримали ще літаки із ракетами, то це дало б нам можливість ще більше виснажувати їх і говорити про якісь можливі наступальні локальні дії. Але точно не варто чекати, що квітень – це великий перелам.
Олександре, а... Але чи варто очікувати, що в квітні в Росії буде масштабна мобілізація і що вона може бути, ймовірно, однією з останніх, ну, якщо не остання?
Ви знаєте, вони і зараз проводять певні мобілізаційні заходи, вони постійно тривають.
Так.
Тобто <clears throat> у них є установка, що в принципі вони мають орієнтуватися на втрати на фронті і бути готовими їх постійно, скажімо, поновлювати. Це у них така установка, і під це вони продовжують. Щодо масштабної мобілізації, я думаю, що, ну скажу таку банальну річ, звичайно, але п'ятдесят на п'ятдесят, тому що однозначної відповіді, до речі, немає. Бо з одного боку це рішення нібито на поверхні, а з іншого, чому б їм не проводити приховану мобілізацію в менших масштабах? Тому що якщо буде велика мобілізація, я вам скажу, що це наступальні дії на осінь-зиму. На літо вони не встигнуть.
Про роз...
Якщо буде мобілізація, якщо, якщо буде в менших обсягах, то це для того, аби продовжувати ті дії на такому рівні, як вони продовжують, які не здатні досягти стратегічного переламу саме.
Да. Договоріть, будь ласка, договоріть. Тепер про розвідку і дії наших розвідників хочеться вас запитати і трошки проговорити цю ситуацію, чи долучається до п'ятої сестри шоста. Українські розвідники реалізували успішну ДДОС-атаку проти Російської Федерації. ГУР Міноборони повідомило, що тепер мають доступ до серверів Міноборони країни-терориста.
Йдеться про програми забезпечення для захисту інформації та шифрування, яке використовувало російське Міноборони, а також масив секретної службової документації російських військових. Це про накази, звіти, розпорядження, доповіді, інші документи, які циркулювали між більш ніж двома тисячами структурних одиниць силового відомства Росії. Я м, не хочу вас, пане Олександре, питати про те, чи наші розвідники і наш ГУР молодець, це однозначно і очевидно, тому що стільки різноманітних спецоперацій вони зроблять. Але я хочу запитати вас про конфігурацію розвідки світу. Ми бачимо, як вона зараз міняється. Ми читаємо іноземну пресу, ми бачимо повідомлення розвідників світу. Тобто Україна зараз вписується в світову структуру розвідки, тобто нас поважають і нас приймають все, з нами, відповідно, діляться інформацією, і ми, відповідно, ділимося вже інструментами, так?
Безумовно, це е, співпраця і взаємодія, яка має бути між партнерами, і вона має існувати. Тобто це абсолютно нормально, коли е, дані е, передаються, коли вони допомагають. І я вам маю сказати, що е, це зараз такий взаємообмін, тому що з одного боку Сполучені Штати, країни Заходу, вони нам допомагають доволі таки серйозно, тому що мають більше можливостей і спроможностей супутників, аеророзвідку тощо. Так само і Україна проводить певні заходи, це технічна розвідка, агентурна розвідка, проведення певних операцій, ну це вже більш наше. А от що стосується технічної агентурної розвідки, безумовно, це серйозна допомога. Плюс, я би сказав, що ну, те, про що ви зазначили, що дійсно змінюються підходи до розвідки в плані її дещо такої, не скажу публічності, але медійності, коли це потрібно. Тобто, коли це потрібно робити, коли потрібно повідомляти, коли потрібно інформувати, коли потрібно впливати на позиції тих чи інших держав, зокрема, ну, ну розвідники вдаються і розвідки світу вдаються до того, до того, щоб застосовувати і використовувати, зокрема, медіа і ЗМІ. І нам якраз в більшій частині випадків це допомагає. Іноді це має не дуже позитивний результат, але в більшій частині випадків це точно йде на користь.
Але публічність – це у будь-якому випадку правда, а правда – це найдоступніший з інструментів і найдієвіший, зокрема. Олександр Мусієнко, керівник Центру військово-правових досліджень, був з нами на зв'язку.